Раночок. Ви б знали, як я кайфую знімати огляди на прикольні штуки. Сьогодні у нас буде огляд на універсальний налобник від компанії, ну, скоріше, універсальний ей ді сі-шник від компанії Olight. А черговий лежачий огляд. Я би і радий встати, нема де. Перше враження. Я відверто пожалкував, що не зняв вам розпаковку, як тільки забрав його з пошти. Тому що олайтівці зробили все, щоб ви відчули, що купляєте дорогу річ. Коробка настільки кайфова, що ось вам окреме відео прям про коробку. І є навіть така маленька цікава штучка, як гачечок для протягування темляка. Не необхідність від слова зовсім, але ну, дрібничка приємно. Є відчуття, що купляєш прям дорогу, якісну річ. Тому перше враження десять бананів з десяти. Ай! І перш ніж ми перейдемо до призначення, важливий дисклеймер. Е, я фанат Г-ліхтарів, я фанат маленьких ліхтарів і я фанат якісних ліхтарів. Тому він одразу потрапив у декілька категорій моїх улюбленців, але е, я, я кайфанув від нього. От вообще, сразу вам кажу, я від нього кайфанув. Але є деякі моменти, які мені не сподобались і які я вважаю важливими нюансами. Тому це буде здебільшого прохваляцький огляд. Я буду вам казати, наскільки він кайфовий, тому що ми для цього зібралися, послухати, наскільки він кайфовий. Але є моменти, які конкретно я звернув увагу, і це мої моменти. Стосовно самого ліхтаря як концепції, як того, для чого він призначений, в принципі, наче непогано. Тепер призначення. Він позиціонується як універсальний ей ді сі-шний ліхтар. Тобто в нього є двостороння скоба, його можна вішати як з однієї сторони, як з іншої сторони, причому можна вішати на що завгодно, до чого можна взагалі причепитися. Ви можете його причепити там за кофту, ви можете причепити його за рюкзак, за що завгодно. В нього є магнітна дубка, в нього є режими, зараз в призначенні покажу. І в нього є, що прикольно, можливість вішатись на, на ось таку платформу, яка може бути... Я так і не навчився це робити наосліп. Ща, я зможу.
У нього є можливість бути налобним ліхтарем з можливістю регулювання, і в нього є можливість, ось ця штука, вона знімається з резиночки, вона клеїться на патч. Тобто це патчева штука, вона може бути наклеєна усюди, де у вас є е, платформа під патч. Тобто це може бути рюкзак, це може бути шап, шапка, це може бути що завгодно. Конкретно цю фішку я вам ні на чому не покажу, тому що я позбувся від усього, що має патчеві штуки, так склалося. Е, але сам факт, така можливість є. І його можна повернути назад. А, так, тепер, що хотів, власне, сказати. Призначення. Чи робить він кожну штуку, яку можуть робити, для якої створений? Робить, причому доволі непогано. Тобто він, як і ді сішник, золото. Він маленький, компактний. Як почепити його куди завгодно – золото. Як геліхтар – золото. Але мені функція налобника не дуже сподобалась. Чому? Тому що він важкуватий, а резинонька тонка. І конкретно кріплення патчу на резинку, воно, ну, воно надійне, його фіг, його фіг відірвеш. Але воно доволі широке, і коли бігаєш, воно трошки тіліпається. Тобто, як е, аварійний варіант, як ваш неосновний налобник, чом би й так. Але розраховувати як на основний налобник, я б... Він це робить, але не настільки зручно, наскільки хотілося б. Тобто так, може, але не настільки зручно, наскільки б хотілося. Всі інші штуки просто ідеально. Е, зручність та дизайн. Зручність та дизайн. В комплекті йде резинонька. Е, причому я на неї побухтів, що вона маленька і тендітна, але зроблена вона доволі непогано. І вона, наскільки я розумію, в межах її концепції, в межах концепції цієї моделі, спеціально зроблена маленькою тендітною легесенькою, щоб ви її могли запхати десь собі в кишеню або десь собі в рюкзак і не відчувати її. Вона капець яка легесенька. Е, на той випадок, якщо ви в якийсь момент прокинулись і такі, блін, аж свербить, як хочеться налобник, ви його взяли, чпок, і у вас налобник. З нюансів е, вона Тряпається. Тобто я не думаю, що ви прям часто будете це робити, часто вони будуть зустрічатися. Це така аварійна запасна штука, але тим не менш. Побачив, вам сказав. З патчевої наліпки, ліхтарика, зарядної штуки, про неї скажу, і гачечка для заправляння темлячка. І темлячок. Треба було спочатку порахувати, а потім розказувати. Е, патчева штука. Досить дебела резиночка. На ній чи то приклеєно, чи то фік її знає. Е, ось ця пластикова платформа, на якій трубка. Трубка обертається всередині платформи. Її зняти звідси не вийде, я пробував. Ну і в цьому немає потреби, тому що ідея полягає в тому, що ліхтарик за неї чіпляється. Можна зачепити з одного боку, можна зачепити з іншого боку, як вам зручно, як рука ляже. Тепер переходимо до самого ліхтарика. Що у нас тут є? По-перше, він доволі ребристий, це для того, щоб його можна було регулювати, для того, щоб його можна було е, зручніше тримати у руці, оскільки він маленький, доволі логічно зробити так, щоб він е, краще утримувався. З цього боку в нас є магнітна дубка, на яку нема на чому показати. Е, з цього боку у нас є магнітна дубка, і це ж платформа для зарядки. Тут у нас двостороння скоба, яка не знімається, і вона такої, ну, середньої жорсткості. Бачили жорсткіше, бачили м'якіше, але доволі комфортна. Тут у нас є е, скельце, яке робить нам розсіяне світло. Раз, раз, два, три режими, але я думаю, він трошки підсів у мене. І зверху кнопочка, щоб його було зручно вмикати-вимикати. Е, що стосується вмикання-вимикання, е, одне натискання вімкнули, довге натискання перемкнули режими. І, чесно кажучи, трошки бісить, тому що різні виробники, різні компанії роблять різні режими. У мене один ліхтар довге натискання це вмикає, інший ліхтар так не робить. Ех, просто нию. Тут є електронне блокування. Довге натискання, якщо не помиляюся, дві секунди. Ось ми зняли з блокування, вмик-вмик. А якщо затиснути, раз, два, воно робить електронне блокування. І знову ж таки, електронне блокування – класна штука, це на той випадок, якщо він у вас десь там в кишені лежить, щоб він випадково не вімкнувся, не висадив вам акумулятор. Але вимикається електронне блокування так само довгим натисканням. Тобто, якщо воно десь у вас там в рюкзаку затиснулось чимось, ну, він так само і ввімкнеться. Тобто, на сенс електронного блокування. Тобто, якщо ви хочете вже заблокувати його, то ось так буде електронне блокування. Ось так він не буде у вас працювати. До речі, якщо ми все ж таки сюди залізли, ось такий там акумулятор. І з одного боку прикольний такий, з іншого боку він у мене єдиний. Тобто він не підпадає під інфраструктуру інших ліхтарів. Не нию, просто констатую. Ем, скільки в нас тут? п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. дві ватт години.
Що стосується потужності цього маленького акумулятора, не, не дуже багато, чесно кажучи. Не дуже багато. Тобто, якщо використовувати його як основний ліхтар, недостатньо. Як маленький ді сі-шний ліхтар, то, в принципі, там, знаєте, присвітити собі, доки додому йдеш. До речі, я звик, що плюс завжди в лампочку. Тут, навпаки, теж звернув на це увагу. Не нию, просто звернув увагу. Коли буду нити, я скажу. Так от, щось я поплив думками. Е, щодо ємності акумулятора. Якщо присвітити собі, доки йдеш додому, супер. Якщо ліхтарик такий, який буду завжди в кишені, супер. Але прям працювати з ним недостатньо. Е, коли у нас блекаути, у нас постійно блекаути, я з ним ходив по дому, і один вечір прям дуже комфортно, на наступний день треба вже заряджати. Що стосується зарядки, ось тут зараз буду нити. В комплекті йде ось такий кайфовий шнурочок. Цей кайфовий шнурочок з одного боку має ось таку штуку, платформу для того, щоб заряджати. З іншого боку ю ес бі-шник, який закривається ковпачком. Нащо цей ковпачок, я не дуже розумію. Тобто ідею ковпачка я розумію, щоб туди не забивалося всяке сміття, особливо, якщо ви будете носити його в кишені, а у мене в кишені, якщо зараз залізу, там чого тільки не буде. Е, так, але ну, і ви, і я розуміємо, що цей ковпачок дуже швидко загубиться. Чому б цей ковпачок не зробити ось тут? Коли вам треба, витягнули, заряджайте. Коли не треба, його сховали. Це було б логічніше і це було б не так загубляцьки. Тепер момент наступний. Він... А, точно. Ось ми його поставили. І ось тут у нас є лампочка, яка показує, який стан у нас акумулятора. Чпуньк, і воно його заряджає. Що прикольно? Прикольно, що воно показує заряджено, не заряджено. Червоне треба заряджати, зелене заряджено. Е, також воно досить непогано тримається. Тут хороший магнитик, магнітик. Воно може працювати, доки заряджається, це круто. Але момент перший. Це єдине, чим його можна зарядити. Чому б не зробити ю ес бі-шний вихід? Або мікро-ю ес бі, ну, ви зрозуміли, як на інших ліхтарях, де воно? Ось такий вихід. Чому б не зробити, щоб можна було зарядити будь-яким шнуром? Тому що у мене в комплекті, зараз я на вилазку коли пішов, в мене є е, мої стандартні шнури для заряджання всього на світі і один окремий шнурочок для заряджання оцього конкретного ліхтаря. Шнурочок зроблений класно, м'якенький, щільненький, лампочка, магнітик, все класно, але чому він унікальний? Якщо я його пошкоджу, що мені робити? Якщо його загублю або забуду, або забуду, що мені робити? Поміняти на якийсь інший акумулятор? Ну, я не куплю його в ларьку. Він капець який специфічний. Тому тут нюанси. І також, що мені не сподобалось, і тут також нию, я не можу зрозуміти ступінь його зарядженості. Е, чому ви просто не вкрадете ідею феніксів? Чому?
У Феніксів, якщо натискаєш тут або кількість кольорових лампочок, або блимання лампочки, або як завгодно. Чому так не зробити на самому ліхтарі? Чому мені для того, щоб зрозуміти ступінь зарядженості або розрядженості, треба мати окремий шнур, треба мати джерело? Ну, якось не дуже, не дуже, на мій погляд. Тут є не дуже, на мій погляд. Так, резюмую. Резюмую, що мені прям точно сподобався, сподобалось. Мені сподобався форм-фактор, мені сподобалось, як воно зроблено, ну, якісно, не, не бачу до чого приколупатися, дорого багато. Мені сподобалась універсальність, те, що цю патчову штуку можна десь там на шапці наклеїти, десь там на шоломі наклеїти, десь там наклеїти на рюкзаку, де вона є, і вона буде вам просто як прикольний патч. Якщо вам треба, цей патч стає універсальним кріпленням для ліхтаря. Ви цю резиночку можете носити просто з собою. Ну, я не впевнений, що взагалі їх якісь ваги зможуть сприйняти. Вона дуже легесенька. Е, як аварійна штука, супер. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось те, що я не можу дізнатися ступінь зарядженості або розрядженості акумулятора без спеціального зарядного пристрою, те, що є унікальний зарядний пристрій, не універсальний, і ось цю штуку я не зрозумів. Все інше кайфово.
Ну ось, бачите, те, що я вам казав. Куди мені діти цю пластикову штуку? Загубити її не хочеться, тому що, ну, вона прикольна і в ній є сенс. Але куди я її діну? Ну, по ідеї, я там поставив заряджатися ліхтар. А ось ця штука.
Тепер перейдемо до найцікавішого – це режими роботи. Їх тут три, але шість. Ліхтар інтелектуальний, він має багато цікавих функцій, але давайте послідовно. Коротким натисканням ми вмикаємо його в першому режимі. Це режим Medium. В режимі Medium він буде світити шістдесят п'ять люмен шість годин за найкращих умов. Потім він спуститься на підрежим у п'ятнадцять люмен і буде світити так ще дві з половиною години. А потім він спуститься на мінімальніший режим, він називається Moon. Це лише два люмени, і буде він так світити чотири з половиною доби за найкращих умов. Тобто у вас тепло, сухо і так далі. Довгим натисканням ми перемикаємо його в другий режим. Це режим High. У режимі High він дає нам двісті п'ятдесят люмен, і так він буде світити одну годину тридцять вісім хвилин. Після чого спуститься на двадцять п'ять люмен і доки не сяде батарейка. Наступний режим – це режим Turbo. Він дає нам тисячу люмен, і так він буде світити одну хвилину. Після чого він перейде на режим двісті п'ятдесят люмен, і так буде світити одну годину двадцять п'ять хвилин, потім перейде на сто люмен, і так доки не сяде акумулятор. І довге натискання примикає нас знову на перший режим. Коротким натисканням ми його вимикаємо. Тепер, якщо ми хочемо перевести ліхтарик зі стану спокою одразу в режим Moon, це найслабший з усіх, лише два люмени, то ми затискаємо кнопку ввімкнення на одну секунду.
І він нам дає два люмени. І по ідеї так він буде світити чотири з половиною доби. Знову ж таки, якщо все буде добре, якщо йому тепло і не холодно. Коротким натисканням вимикаємо. Якщо ми хочемо зі стану спокою одразу перейти в режим турбо, в найсильніший режим, це тисячу люмен, нам треба швидко натиснути двічі на кнопку вімкнення. Раз, два. І він одразу переходить у найсильніший режим. І таким самим чином можна переходити в режим турбо з будь-якого іншого режиму. Тобто, якщо у вас світить мінімальний, ви клікаєте двічі і одразу переходите в режим турбо. Коротким натисканням його вимикаєте. Ліхтар запам'ятовує останній режим, в якому ви працювали. Тобто, якщо останній режим був режим турбо, то коротким натисканням ви знову вмикаєте режим турбо. Режим ес о ес – це аварійна блималка. Щоб вімкнути аварійну блималку, треба тричі натиснути на кнопку вімкнення. Раз, два, три. І він починає блимати з максимальною потужністю, це тисячу люмен, в режимі ес о ес. Тобто три довгих, три коротких, три довгих, три коротких. І так він буде робити дві години двадцять хвилин, за умови, що був повністю заряджений акумулятор, після чого вимкнеться. Також з цікавого, у цього ліхтарика є два таймери на вимкнення. Малий таймер на три хвилини і більший таймер на дев'ять хвилин. Як це працює? Коли ліхтарик ввімкнено, коли він світиться, вам треба натиснути два рази. Один раз короткий, один раз довгий. Тик-тик. Ліхтарик вам блимне. Якщо він блимнув один раз, це означає, що він перейшов в режим малого таймеру, тобто через три хвилини він вимкнеться. Якщо він блимнув два рази, це означає, що через дев'ять хвилин він вимкнеться. Зараз він блимнув один раз, нам треба два рази. Тому ми ще раз натискаємо один короткий, один довгий. Він блимнув два рази, відповідно, через дев'ять хвилин він вимкнеться. Якщо чесно, я не знаю, на що вам ця функція. От прям не знаю. Я десь, типу, залишаю ліхтар, і він світиться, або таким чином заміряти час, не знаю. Але така функція є, вона прикольна, ще такої не бачив. Вона і є. Також у цього ліхтарика є електронне блокування. Я про нього вже два слова сказав, зараз просто покажу на такому фоні. Щоб перевести ліхтар у режим електронного блокування, натисніть на кнопку на дві секунди. Раз, два. Він вам блимне у режимі Moon, покаже, що він вас зрозумів, і тепер він заблокований. І будь-яке коротке натискання буде призводити до того, що він просто нявкає, що він заблокований, і все. Воно не призводить до вімкнення ліхтаря. Щоб вивести з електронного блокування, треба на одну секунду знову ж таки натиснути на кнопку. Після чого він блимне, таким чином він скаже, що він зрозумів, що ви хочете його ввімкнути, і перейде у найслабкіший режим, тобто у режим Moon. Якщо вам треба одразу турбо, пум-пум, і ви одразу в турбо.
Вже на етапі монтажу мій дружаня каже: слухай, так це ж ідеальний нічничок. Ну, типу, ти його поставив, зафіксував там, скільки тобі треба хвилин, і ліг спати. І в якийсь момент він просто вимкнеться. Блін, прикольно, я про це не подумав. По якості нарікань немає. Olight тримає марку, все зроблено дуже добре. Я там його обдивився з усіх боків, все добре, нічого не стрічить, нічого не тіліпається. На чому хочу зауважити, що мені окремо сподобалось, це індекс кольоропередачі, наскільки приємний для ока діод. Е, так, я вже сказав, що це не той ліхтар, під яким ви будете працювати добами, але це той ліхтар, від якого не болять очі, що важливо. Це капець як важливо. Я це казав ще в перший рік блекаутів. Е, одне діло посидіти при ліхтарях дві години, тридцять годин, два дні, а інше діло жити при ліхтарях. Е, це та штука, якою ви потенційно будете користуватися часто. Це та штука, яку ви потенційно будете тримати в руці кожен вечір, коли повертаєтесь додому. Е, колір світла тут дуже приємний для ока. Отже, загальний висновок. Я знаю, чому ви подивилися це відео, і я знаю, чому ви додали цього ліхтарика собі до обраних. Тому що він клеїться на патч. Е, ну, клеїться на патчеву платформу. І це максимальна ай ді сі-шна ай ді сі-шність, яка тільки може бути. І так, він себе виправдав. Це той випадок, коли очікування відповідають дійсності. Ем, ліхтарик мені дуже сподобався. Е, окрім приколясу з заряджанням, можна було зробити універсальніше. І е, патчева оця історія, налобна ось ця історія, вона працює, але не настільки ідеально, наскільки хотілося б мені, виходячи з мого розуміння налобних ліхтарів. Я б ось так сформулював. Во. Anyway, ліхтарик кайфовий, він робить те, що від нього очікуєш, і це дуже класне доповнення е, вашого E D C. Тобто він достатньо надійний і він достатньо практичний у повсякденні, щоб жити у вашій кишені. Во, тепер точно во. Посилання на цей ліхтарик буде в описі під цим відео. Люблю, цілую, бережіть себе, і я хизи, чи буде можливість, тому з Новим роком!
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my forty cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call E D C. 'Cause I've got one knife in my pocket, thanks to watching a lot of Night and Frenzy.